Ще раз доброго ранку у світанку на М1. До нас завітала сьогодні гостя. Уявляєш? Хто це? Хто?
Почекай, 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 почекай.
Хто? Хто? Прям ціла гостя.
Я зараз думаю, це Анесті Абсолют.
Давай, давай. А, який ти?
А, який я, а?
Який ти? А оскільки сьогодні четвер, то говорити ми будемо на улюблену тему Даніеля.
Угу. Так, я думаю, це не тільки моя улюблена тема, ну і всі глядачі М1 вже теж запам'ятали, що четвер у нас грошовий день. Але цього тижня ми ще і про стихії говоримо.
Угу.
У нас сьогодні стихія земля. А чому? Бо земля – це родючість. А гроші у нас мають зростати в родючості.
Угу.
Тому в мене є дуже класна практика, яку ми потім зробимо, щоб зростити ваші гроші.
Угу.
А зараз давайте поговоримо про землю. А що ви знаєте про землю? Що таке земля? Не планета, а взагалі земля.
Вона кругла, хоча зараз якісь там люди зараз... Вона плоска. Давай.
В неї можна щось закапувати.
Так, що можна закапувати в землю?
Русню.
Саджати щось, давати нове життя.
Так, абрикос.
А чому саме абрикос?
А я дуже люблю цей фрукт.
Добре. Хурму. Динька, кавуни, арбузики.
Погодуйте, будь ласка, ведучих.
Взагалі, українська земля дуже родюча.
Це правда, але давайте зараз поговоримо в тому
Угу, да.
Почекай.
контексті.
Тобто ти хочеш сказати, що ми будемо закапувати гроші в нашу землю?
Ні, ми будемо саджати картоплю.
Знаєте, чоловіки, іноді у вас є таке, що іноді ви сидите з дівчатами, і в якийсь момент ви просто тупо не розумієте, про що вони говорять.
Все ти розумієш, господи.
Так, давайте, по черзі. Які у нас знаки зодіаку входять до земляних?
Всі, хто не входять до повітряних і водяних.
Не входить? <laughs>
Хорошо. Давайте, я вам підкажу.
Давай.
Перше у нас це козирожки.
Мам.
Козірожки.
Тільці. Є такі?
Угу. Є. У мене доня телець.
І діви.
О, папа.
Діви.
Мій улюблений педантичний знак зодіаку.
Ох. А знаєш чому? Бо вони самі заземлені.
Чому?
І це про те, що у нас стихія землі, вона балансує і повітря, і вогонь, і воду.
Угу.
Це от такий ідеальний баланс. І за нею у нас відповідає, наприклад, в нашому тілі енергія кундаліні.
Ух ти.
Вона так називається енергія матері землі, вона базується в ядрі землі. І коли ми робимо різні езотеричні практики, ми прям вміємо піднімати цю енергію, пропускати через своє тіло. Але сьогодні ми з вами говоримо в контексті, як нам землю використати для того, щоб отримати гроші, окрім як продати картоплю, яку ми викопали, а іншими різними магічними штучками.
Так.
Сьогодні я навчу вас зрощувати свої гроші за рахунок родючого ґрунту.
Угу.
Значить, що ви маєте підготувати? Зараз вдома швиденько шукайте якогось вазона, шукайте якусь монетку Бажано хоча б там 10 гривень, таку, щоб вона, знаєте, крупненька була, нам вже багато грошей треба, правильно? І несіть до телевізора. А далі розкажу, що з цим робити.
А скажи мені ще, будь ласка, а означає це, що у людей, які народилися під стихією землі, більше шансів, наприклад, розбагатіти?
Так воно не працює, тому що у кожного знаку, дивись, повітря вони заробляють за рахунок легкості, ідей, натхнення, вогонь за рахунок цього свого внутрішнього вогню, що вони просто створюють, випалюють простір навколо себе і за рахунок швидкості можуть зробити.
Угу.
Я, до речі, якщо б не знала, що ти Терези, я б, скоріш за все, подумала, що ти якийсь вогняний знак. Лев, можливо. Думаю, що, можливо, ти в асценденті, до речі.
Козиріг.
Ти козиріг? Ти ще й земелька у нас. А що? Добрий день, ми готові вас почути, да?
Я вибачаю, що я так поспішаю, але сьогодні четвер.
<laughs> Кажіть.
Я би дуже хотів якось...
Грошей.
Ні, ну не те, щоб гроші, а почати якусь практику, якусь...
Уже, да?
Ну,
Даніель просить грошей, тому ми не сміємо його
я не прошу гроші.
Ти не хочеш поговорити про львиць?
затримувати.
Ні. Тому <laughs> давайте перейдемо до грошової практики. Ви не проти, ви не проти.
Ну, як тобі сказати?
Глядачі, ви не проти.
Не проти.
Бачите? Ніхто не проти.
Да. Блін.
Ми знову з вами, Анесті Абсолют теж в нашій студії. Отже, просто зараз у нас буде грошова практика.
Називається вона «Самостійне зрощування доходу». І оскільки у нас на столі вже і горщик з землею з'явився, то виходить, ми будемо вирощувати його в прямому сенсі цього слова?
Да?
Серйозно?
Да, да, однозначно. Я думаю, що цьому вазону нарешті треба дати ім'я. Він уже другий раз з нами в гостях.
Чарлі.
Чарлі, Альберт.
Альберт.
Чому Альберт? Чарлі, подивись на нього.
У нього буде подвійне ім'я Чарлі Альберт.
Він такий Керлі Чарлі.
I like it.
Значить, Чарлі Альбертовичу сьогодні сажаємо монету. Взагалі, вам по-хорошому треба взяти вдома нову абсолютну рослинку, взяти горщика.
Угу.
І коли ви будете садити, ви маєте монетку покласти під низ, а зверху посадити абсолютно нову рослину. І дуже бажано, щоб це був зоміокулькас. Це таке доларове дерево.
У мене таке є вдома.
Вони дуже красиві, вони...
Дуже красиві.
Оскільки цей красунчик належить каналу, тому ми будемо зрощувати гроші на М1, на гроші світанку, але
Вибачте, секунду. Да.
Супер.
вашими ручками чарівними.
О, мені подобається ця ідея.
А вдома ви будете зрощувати грошики собі. Беремо будь-яку монету, бажано досить великого номіналу, от у нас є 5 гривень.
Угу.
Обирайте, хто буде.
А ми можемо разом. Давай.
Давай. Зараз ми беремо.
Мені хочеться, щоб тут зараз заграла якась така романтична музика.
Романтична музика.
Only.
Не така.
Тут не треба якихось там позаземних заклинань з баянами, з такою всякою історією.
Угу.
Просто ти налаштовуєшся, що ти зараз сфокусований на рослині, і ти хочеш, щоб ця рослина, зростаючи, квітнучи, а вона приносила гроші. Тобто вона взрощувала свою енергію ці грошики.
Угу. Угу. Угу.
Тепер берете з лідочкою і Десь близько до рослини, не з краєчку, просто її заштовхуєте.
Угу.
Як саме ця практика буде впливати на наші доходи?
А ця рослина, вона буде оцю родючість у вас вдома робити. Тобто до вас додому будуть притягуватися гроші. І не тільки вам. Всім членам вашої сім'ї у вас буде в дім повна чаша. І ви можете це зробити не з однією рослиною, у вас може бути декілька рослин. Садіть багато заміокулькасів з монетами, і буде вам щастя.
А лише монетки, чи можуть це бути або доларові купюри?
Ну, купюра, вона ж, ти ж будеш поливати рослину, і купюра вона розмокне.
Ну да.
А з монетою абсолютно нічого не буде.
Угу. Слухай, ну я думаю, що після сьогоднішнього ефіру <laughs> усі поїдуть додому, а Даніель поїде в квітковий магазин і накупляє заміокулькасів,
Зробить їм вітер.
Я заміакульку увесь будинок за меякулькосом.
порозставляє їх на підвіконні.
Усім заміакулькосам заміакулькус.
Я хочу побажати, щоб усіх наших глядачів, які зараз робили разом із нами цю практику, доходи зростали і процвітали.
Ну і до зустрічі завтра. Ми чекаємо на тебе.
І що у нас на завтра лишилося?
Завтра в нас стихія вогню.
Да, завтра будемо палити.
Да? Тож, палити прямо будемо?
А сьогодні, да, сьогодні всім грошей, багато грошей, а завтра будемо палити, завтра ще й Венера.
Боже, як вона все знає? Тут просто скажіть мені, будь ласка, я скажу.
Завтра будемо палити Венеру? Що?
А Анестія Абсолют була з нами. Побачимо вже з нею завтра.